Ці герої, це жахливо. Я думаю, я помилився, що шукав Battlecry, і треба було все, що хоч трішки економіки. Ну, було хоч щось крутити. Але то ми залишимо на потім. Хочу зберегти ХП. В beast лобі краще взяти скалівега. Зустріну кота, отримую 3 демеджа на перший хід. Правда, свиня вигравала би жучка. Але скалівег в середньому краще. На файті. Опс. Надіюсь, Бреді захоче апнутися. Бо а нахуя йому крутить одинички? Ну, не дізнатись, що в голові в цих людей, тому. Тому let's go. Курва. Що ти робиш? Що це таке? Два кепа. Дуже дорого виходить. То капітан spell, на next ще капітан, але я тоді не апаюсь. З іншої сторони, може, ми його позолотимо, і це все ще strong, типу. На next капітан плюс юніт, потім level up білка в темп чисто. Давайте. Нажмемо на двох його, ну, на більше юнітів. Shiny Ring буде качати когось іншого. Я знову не дивлюся, проти чого граю. Надо дивитися, пірата нема. Maybe це level на next капітан для дуплета. Чи не фрізити навіть, пошукати якісь трійки. 7 золота в мене на next. Я беру кепа, роблю roll. Це буде норм. На четвертий хід це норм, на п'ятий. Враховуючи, що Тікетус теж апався, так як і я, то в нас є невеличкі шанси, але в нього кляті Dark Moon Prize мали би вже прокнуть один. Там плюс економіка якась, можливо, чи щось. Плюс юніти. Ну, небезпечно. Ого. Дуже виручив spell на ХП. Але свинки в нього приємні. Не хочу overconfidence, не хочу геми, хочу reroll. Хочу свиню, окей.
З таким бортом і їдемо. Зараз, звісно, в четвірочку дуже хотілося б, але не виходило. 8, 6, блядь, one off. Подивимося, що буде. Можливо, це level triple, можливо, щось інше. Але можливо, то послабить мене чисто. Ну, може, не варто так робити. Теорії має вистачити. О. Тепер питання, чи це triple, чи це не triple. Тобто, якщо на next, то хочеться в шістку. Типу, апнувся, роби, правда? Менше юнітів, менше трейдів. Рандомна п'ятірка, яка робить nothing. Швидше за все. А мехи є непогані. Можливо, якийсь піратик, не знаю. О. Подивимось Т5 юніта на next round. У нас буде доп value. Доп value. Непогано, 4 джема. Щось з них і вигадаємо. Міг трішечки краще, але в середньому це гарні трейди. В середньому мені подобається те, що я побачив. Те, що тут побачив, ми не купуємо, ми дивимося Т5. Бонго так і насипають. Не знаю, Біст лобі може взяти Рівіндера, він більш векторний. Джеми, не знаю. Прокачать геми на 1-1, взяти Бонго. Генерація плюс scaling, плюс ЗЧ плюс за steal. Взяти флегберера. Не хочу грати Бонго. Біст лобі можуть бути інтересні пірати. Let's try. То, звісно, темп все, але може, ми це діло недооцінюємо. Було також два Рівіндера, це теж може натякати, але з Рівіндера починати це я не буду. Oh my. Ну хто міг це передбачити, чат? Ну от як, блядь, в якому страшному сні? Ох.
Потім в шістку. Я знову не дивлюсь, з чим граю, але ну, пірати я відставився, але треба спочатку подивитися. Треба на це звертати увагу. В принципі, на восьмий хід має бути непогано. Вони можуть не порозбиватися, але лице повинні розбити. Це багато статів. Аби розкрилося. Тут можна позолотити всяких рівіндерів, ще якісь штуки. То все гарно складеться. А вже ж в тебе був кліф. Хорош. Вже ж ти не розіб'єш мені карти. Має бути ще щось. Хорошо. Як фокусить. Рівіндер не може жити. Артхаус під'їхав. <laughs> Хе-хе-хе. Хорошо. Нам в тій ж мірі, що Т5, потрібно і Т6. Тому, я думаю, треба апатися. Розіб'ється, буде плюс value. З іншої сторони, заруїнить два Скалівега і Скалівега. Ми пошукаємо ліпших юнітів. О, давай. Золотий Рівіндер і ще один флегберер. Да буде весело. Ну, золотий Рівіндер тут буде, не буде золотий флегберер, звісно ж. З нього дістанемо курку, знайдемо тоді під все це діло собі круїз контролера замість лешера, засетапимо нормальних піратиків хороших, засетапимо таунти. І, можливо, це лобі, де ми зможемо зібрати цей білд. Проти Divine Shield має бути добре грати пачкою сумонів. Хто знає, що з цього вийде. Головне, що розбився юніт, а то все інше дрібниці. Да ми від нього мокрого місця не залишаємо. Бідолаха. We are very strong. Золотим рівера. Добираємо. Таунти треба було брати. Реборнити поки нічого.
Як би це все вмістити? Ти і ти виходиш. Ми граємо проти мехів. Отих їбанутих мехів з гігакліфом. Мабуть, ти відправляєшся. Ми ставимо курку від кліфа і тригерим лешера. Всі сумончики звідси. Без таунта грати тяжко. Я хочу ще це value, я хочу зіграти жадібно. Можна спробувати фарманути гроші, ладно. Є речі, які ми шукаємо, тому ми спробуємо. Гварда зафрізимо, можливо, дасть круїз контролера. Це те, що дуже надо. Чи нахуй і ставимо курку. Ні. Нам вистачить. Та спрацює тільки один, але спрацює три рази. Плюс потім четвертий. Ось реклама від банку, неважливо. Let's go. Побачимо, на що це здатне. Щас ти відчуєш усю мою біль. Я надіюсь. <laughs> Дуже надіюсь показати тобі my pain. Не чіпай Рівендера. Він тобі нічого не зробив ще. Але обов'язково зробить. Коли ти будеш не таким слабким і будуть мої юніти вмирати, будемо говорити інакше. Ну, це Лешер трішечки в цьому контексті підруїнює. Він багато статів дає, але ну підруїнює, це гучно сказано. Нам треба перевзутись в damage, щоб все оце value вилазило. Типу, ХП. It's nothing. Сюди, сюди. Що ми можемо позолотити? Ну, це не цікаво. Spell, Фенрал, дві п'ятірки, дві п'ятірки. Починаємо звідси. Хорошо, починаємо з двох п'ятірок. Triple не хочем. Не хочу я, принаймні. Глянуть на Т6. Треба, треба. От він прийшов. Taunt уже, вважай, є. Оця коняка норм. Taunt є. Їсти ми нікого тут не будемо. Зіграти ще папугу.
Елайза ніт. Хоча Елайза ліпше, ніж оця хуйня. Може, й варто на закритися її залишити. Можливо, геми варто було би продивитися. Перелить кудись. Єбана Вінфюрі. Нас все рівно дуже багато. Більше, ніж він собі уявляє. Сюди. Ще <coughs> можу хотіти, 6 spell. Можу хотіти, окей. Нам потрібен круїз контролер, сука. Дракарі не працює, Дракарі не потрібна. Два Рівендера теж не потрібні. Салціхох не потрібен, не знаю. Бафнути Рівендера, його баф на лешер. Навіть ще один лешер був би заєбісь при такому розкладі. Коли ніц немає. Spell, фрізом, якісь леки роли можливі. Еліза слот в разі чого. Гемів ніде немає. Це квілбори, ну які там можуть бути? Хоча в пірат лобі квілбор з кліфом це прям база і фундамент. Поїхали. А білка може зарандомити, але ну що вдіємо. Якщо знайду золотого, то куплю, щоб не робити це білкою. А білкою краще Геральда там і все інше. Таунтить. Перетаунтити оцих челів, щоб засейвитись. Тут в цілях вижити, бо загалом ідея. Хоча їх же ж playstyle змінився, тому може і має сенс. Може і має сенс. Ну, поки дубль 2 піратиків іде непогано. Головне наролити ключових юнітів.
300 статів. 300, Карл. Чи вистачить йому? Дуже навряд чи. Ну тепер точно не вистачить. Не вбив Рівіндера, точно програв. Я думаю, він не очікував. Ніхто не думає, що очікує це діло. Wisdom Ball чи пірати? Пірати. О, дивіться, хто прийшов. Це чудово. Це мінус Еліза. Мені ж оці всі чела не потрібні. Ми просто заберемо Deathrattle юніта нашого. Кліф не потрібен. Don't want. Чисто прокрутить. Ці карти не дають іноді. Да, іноді не дають, а іноді дають, не знаю. Зіграти в Лешера. А білка Лешер, чел. Хто позолотиться, той позолотиться. Треба нажимати. 13-й хід. Часу небагато залишилось, чат. Ну що ж, не той, хто я хотів би, але два Геральда, it's okay. Так треба було. Від кліфа граю, щоб не здуло мені ключових юнітів. Далі будемо допилювати це діло. У нас ще є одне бажання, ми його. А, все, бажання закінчились, о курва. Ну нічого, все знайдеться. Найдемо руками. Оце було погано. Don't good. А це ще гірше. О, здув. Це ти молодець. Це ти добре зробив. А це не добре. Це було not good. Один хуй виєбу. Ой, перепрошую за мій французький. Але цей чел мене всю гру душив. Ех.
Капітан замість лешерів, це да. Це надо. Воно з однієї сторони я наче бафаю Т5 юнітів, а з іншої сторони додаткових піратиків треба. Не той beast, що ми шукаємо. Лешер класний, вони по 60 статів ці чели, вони жорсткі, але вони тоді не вилупляються. Я думаю, це плюс круїз-контролер замість лешерів і на цьому все. Або нічого не міняється, але я думаю, що потрібно. Тобто це багато статів Рівіндера, його не фокуснуть. Але якщо там якісь маленькі карти є, в мене не порозкриваються юніти, я вмру. Типу, отака от історія. Типу, або багато статів на всіх, у нас стіл є. Я думаю, ми можемо хід посидіти. Ну там по 150 атаків, чуваків. Сидим так. Будь-як буде, ризикнемо. Хоча там механізмики з своїми реборнами. Усюка. Буде spice board. Хе-хе. Very spicy. Гнидич. Просто гнидич. Я мав надію на інше. Я підозрюю, що його це не рятує. Колупаємо цю скалу потрішки. Ми граємо проти мертвого, намагаємося наролити юнітів. Можливо, нову абілку. Проти мертвого Overconfidence зіграємо. Zero. Замість чела і ще одного флегберера. Тоді і він буде з сумоном. І він може буде з сумоном якимось додатковим. Буде там не 3, а 4. Ну, загалом ці 30 хп інколи щось та й вирішують. Дивіться, проти мертвого сидим так. А на next подивимося. Ні, птаха точно не мінус. А птаха сустейнить ДПС із круїз-контролера. Птаха точно нікуди не йде. Це 6 проків замість 3. Треба робити. Мені вже пропонували, дякую. Треба героя, щоб грати в 8 юнітів, це да. Це можна.
Тут геть easy можна проїбати. Чи ні? Ну вже буде важче. Не буде 70 демеджа, якщо прибрати пташку одну. А куди вони висунулися? Вони ж. Це ж не Sky Pirate, вони не полетять перші. Одразу після виходу. Цього ж не станеться, чатик. Можливо, на цей fight я доставлю або ще контролера, щоб мати доп сумона з нього і більше демеджа, або ще одного цього чела, але бажано би triple і плюс 2 круїз контролера, або щось в золото із присутнього в нас. Чудово. Чудово, є ще кілька ролів. Реборни забирають місце. О. Байтить мене іще один, але не буде місця. Та я ж не тільки тобі, там ще Марія кричить мені, гукає ті ж ідеї, що і ти. Каже, їбаш. Це перепрошую, якщо сприйнялося трошки агресивніше, ніж мало би бути.
Real dangerous. Glad they're on your side.
Нам не потрібні більш пірати, нам потрібні бісти. Це знов топ-2. Я так хотів ними взяти топ-1. Ну, це ж було б супер круто. Щоб отакий білд міг виграти. Ну, коли ми це іще побачимо? Хто це буде збирати? Ніхто не буде цього збирати. А я буду. Єбать же ж удари. Єбать же завозить.
Ох. Ох, його й броня врятувала. Так. Use my energy і поїхали шукати ще юнітів.
Across you.
Golden Herald і ще Геральт, Golden Herald плюс Рівіндеро. От щось подібне
Always good to have backup.
нас цікавить. Він може спробувати бластером відіграти. Я від цього грати не можу. Опа, Golden Herald. Сюди. Саме так. Ну що ж. Що я можу сказати? Let's Mortal Kombat begin. Вовк. <laughs> Щоб що? For what? Бачите, два лівих дезратли навіть забагато. Хоча, мабуть, два круїз-контролера було би не гірше. Зовсім не гірше, ніж до Привіндери. Привіт, YouTube. Скоріш за все. Ну це вже виглядає симпатичніше. Він теж розкрутився, там ультравайлети, два золотих, Брен, Джин, Тургруп. В минулий fight насправді дуже, дуже везучий був. У мене карти розкрились ідеально. Як це станеться зараз, ніхто не знає. В мене виріс damage. От. Кількість скалівегів трішки виросла. Але побачимо, як він одігрує. Ну, засейвити одного Рівендера було very good. Золотого причому, це прекрасне рішення. Перегравав перегравання. І плюс добре, що нема лешера, бо жучки би законтрили. Жучки би не дали це діло пройти, і ми б нюхали би бебру точно. 200%. А так, щось дай повбиваємо. Трошки не повміщалися сумони. Із мінусів. Є. Мені здається, я це зробив. Повезло. Це skill. Я скільки старався, щоб це зробити. Там везіння, блядь, не так то й багато. Є. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І ми будемо розважатися ще більше.